Є один з законопроектів, який має відношення до позачергових виборів, це внесення змін до закону про державний бюджет, фінансування на позачергові вибори, якщо я не помиляюсь, десь 664 мільйони гривень. Краще було б їх кудись інше пустити, а не на чергову політичну кампанію. Швидше за все, намір президента, тих політичних сил, які його підтримують, роблять це для того, щоб десь приблизно 22 серпня був підписаний указ, який оголосять швидше всього у промові на урочистому засіданні, присвяченому черговій річниці незалежності, про те, що в жовтні, коли мені важко сказати, хоча хочуть порушити конституційну норму, яка передбачає 60 днів на позачергові вибори, хочуть скоротити до 45, на жаль, у нас із законодавством все може бути. Тобто я не виключаю, що саме такий буде розвиток подій. За якою виборчою системою, однозначно сказати важко. Суспільство, ви знаєте, вимагає пропорційної системи з відкритими партійними списками. Ми готові, наша політична сила готова підтримати цей законопроект, але бачачи ситуацію, аналізуючи, як що відбувається, швидше за все влада зацікавлена залишити нині діючу систему, єдине, що хоче додати туди виборчий блок. От якраз початок засідання сьогоднішнього буде присвячений питанням навколо виборчої системи.
Оці відкриті списки, вони не створять плутанини?
Ви знаєте, дивлячись, які є складніші проекти, де дійсно навіть я, читаючи їх, дуже важко собі уявляю, що це таке. Тобто ви праві, що зрозуміло, як виборцю буде розібратися. Але є й простіше. Суть зводиться приблизно до такого, що партія висуває список, першу десятку, допустимо, чи п'ятірку, як домовляється, загальнодержавного списку, а решта кандидатів закріплена за кожним з округів. І виборець голосує не тільки за партію, але й голосує за того чи іншого кандидата від політичної партії по своєму виборчому округу. Після того, коли партія здолає 3, 5 чи скільки там відсотків голосів, що буде записано в законопроекті, має вона, допустимо, 30 місць. Ось і визначаються місця. Партія має право змінити порядок в залежності від того, як спрацювали закріплені за округами. Тобто тут певна рація є, тому що людина буде працювати дійсно з виборцями, і виборці вже будуть знати практично свого кандидата, голосуватимуть не в цілому за партійний список, тобто в цілому і за партійний список, і за конкретного депутата. Тобто, дивлячись, яку систему запропонувати. Є складні надзвичайно, є такі простіші, як я, так би мовити, пояснюю.